І доброго-доброго деньочка вам всім, мої дорогі друзі. Сьогодні відео буде дуже цікаве. Сьогодні ми поїдемо майже-майже закинуте село, де раніше жила моя бабуся. І там залишився будинок. Я там не був вже десь місяць, а може й півтора. І ми поїдемо і подивимося. Бабусі, на жаль, немає, дідуся немає, хата стоїть так произвольно. Не знаю, може туди заселять когось мої родичі. Тобто у бабусі моєї дочка ще є. Можливо, вона буде вирішувати долю тієї хати. А може піде отак все на призволясько. Так що не знаю. Буде видно. Зараз будемо їхати. Моя дружина буде їхати на заправку і завезе мене в те село, а сама поїде на заправку, заправиться, там деякі справи, поїде по магазинам, а я якраз покажу вам той будиночок. І в попередньому відео, друзі, я купив генератор, ним прокористувався три дня. Друзі, багато ви написали коментарів, що він поганий, там, слабкий чи ще якийсь. Друзі, я вам скажу, це просто пушечка. Я ще раз його вам покажу. І, можливо, навіть ми зараз попробуємо його завести. Ось дивіться, цей генератор. Так, зараз я його поставлю. Друзі, я дуже довольний. Світло в будинку є. Він робить чітко. До речі, по поводу бензину. Оцей генератор, генератор споживає триста п'ятдесят грам на годину. Друзі, я рекомендую. Я можу вже впевнено рекомендувати. Це, звісно, не реклама. Мені оці буковки, брендики, знаєте, воно, як то кажуть, до одного місця. Тому що наклеїть сюди можна і Honda, і Suzuki, і Yamaha, і Карпати, і що хочеш можна тут наклеїти, розумієте? Справа в тому, що двохтактні генератори, вони економічні. І ними можна користуватися. Для побутових таких, знаєте, справ там світло, ноутбук, телевізор, все воно тяне чітко. Так, давайте попробуємо завести. Ось дивіться, на холодну. Це ж холодний, холоднісінький. Так, включаємо це. Поставимо так ногу, бо знімати невдобно. Оба! Ну, як бачите, генератор працює. Все чітко. Друзі, я рекомендую вам. Так, все, глушимо його.
Глушим, бо потрібно їхати. І, до речі, він як прогрівається, цей генератор, як прогріється, він тоді робить як чотирьохтактний. Друзі, я рахую, що це просто кайф. Дивіться, хочу сказати вам, що я залив чотири літра в баку і разів чотири запускав, це по дві години світла не було. То бак не випалив, не знаю, половину баку даже. Так що з певності можу вам рекомендувати. Все, ми поїхали, бо мене вже чекають. Так, ну що, мене покинули. І ось цей будинок. Цей будинок дуже старий будиночок. Справа в тому, що цей будинок ізначально це мого дідуся по папковиній лінії. От, тут народився мій дідусь Микола Якович. Він тут прожив все життя, тут і помер. Е, останнім часом тут, ну, останні роки жила моя бабуся, теж по папиній лінії. Вона тут прожила, і вже коли вже стала дуже слабкою і немічною, її забрали в Полтаву до доньки. І там вона прожила, не знаю, може навіть з півроку і буквально місяць тому, навіть трохи менше, померла. Царство їй небесне. І от так стоїть ця хатина. Такі вже приходять ось песульки, я бачу. Ось. О. Так, що тут приходить? Що тут повідомлення, шановний споживач, борг. Коротше, подали на суд, більше всього, що будуть відключати газ або світло. Або газ, або світло. Будуть відключати. Так що якось так. А це позвонив учора, получається, моєї, у, у моєї бабусі є донька. А <clears throat> вже у моєї тітки є онука. А то її батько. <laughs> Зять, так сказати, моєї бабусі зять. Позвонив і сказав, що в п'ятницю хочу приїхати сюди, подивитися, сказав, там же ж хороша хата, і хоче сюди заселити якихось людей. Ну, хай приїде, подивиться, чи можливо тут когось заселити і тут жити.
М, Як на мене, друзі, тут я навіть не знаю, хто б тут жив. Тому що світла, світло поки є, ну можуть відключити. Вода є на вулиці там у колонці. Газ можуть відключити. Ну треба уплатити це все діло для начала, якщо хтось хоче тут жити. Це я заходжу в літню кухню. Дивіться. Літня кухня. Е, Тут стояла ванна. Її украли. Добре, що ще ось це залишилося. Якщо хтось же ж, звісно, буде тут жити, то хоча б, ну, будуть газом користуватися. Ми, до речі, підемо потім в будинок. Так. Літній кухні тут, понятно, що вже капець, треба шифер е, ремонтувати, потолок, долівку. Ну, не знаю, кому воно потрібно. Так. Унітаз. Пробували відривати, там щось той, туди-сюди. Ну, в общем, теж. Отаке состояние його. Щоб тут жити, продовжу свою думку, щоб тут жити, друзі, треба елементарно, щоб хоча б був якийсь магазин. Нема тут магазину. До ближчого магазину одинадцять кілометрів десь приблизно. Це до мого села. Або, або на Глобино, теж кілометрів п'ятнадцять. Ну от якось так. Оце літня кухня була колись. Я, я просто її запам'ятав, тому що це літня кухня з мого дитинства. Оце, щоб ви розуміли, це була літня кухня в моєму дитинстві. Оце. Представляєте? Отут готували їсти. Отут якось вміщалися, сиділи, їли. Ну це взагалі, да? І воно до сих пор стоїть. Це з мого дитинства. І я це пам'ятаю, як якщо я з дев'яносто першого року, то оця кухонька, оце ось такий шалашик, він до сих пор, бачите, не розвалився і стоїть. Я шокуюся. Ну, я народився, може мені було років два або три, тоді з-, побудували ось оцю ту кухню. Поки цієї ж не бу-, цієї ж не було кухні, це вже пізніше. Потім, оце, щоб ви розуміли, там погріб, бачите, який, який курінь, там погріб, яма туди так пішла. А тут кури були, чи гуси, чи кури, я не пам'ятаю вже. Ну, воно було глиняне, це, це здання. І це здання я обложив. Дитиною я приїжджав до бабусі і дідуся в гості, і я обложив оце ось Бачите, оцей курінь кирпичом. Подивіться, як я обложу. Це просто я недавно приїжджав, я тут дрова он пиляв, і я просто сміявся з дружиною, показував, подиви, я кажу, як я положив. Ви подивіться, які в мене перекриття, дивіться, кирпича. Ну тут ще нічого, це вже я натренувався. А ось пішліть ось сюди, я вам покажу. Так це ж просто страхіття. Ну мені було років, може, дванадцять. Подивіться, як я ложив. Ви просто подивіться. <laughs> Шов, бачите, йде один сплошний. Я просто ляпав, як, як міг. Ну, пройшло, це мені років дванадцять, зараз мені тридцять чотири роки буде. Ось в грудні. сьомого грудня, до речі. тридцять чотири роки мені буде. Так ви, щоб ви собі уявляли, воно простояло вже. Ого-го. І не розвалилося. Так що, друзі, чи раствор такий, чи то так повезло, пощастило, що ця курінь ще стоїть. Так, треба мікрофон пересунути, може мене погано чути. Так, що тут ми ще маємо? Отут були груші. Дуже добрі груші. Ні, оце не, не, це така як дичка, а оця груша мені запам'яталася. Дуже добра була. І в цьому році ми приїжджали влітку, тут трошки ще було. Зривали ми з дружиною. Добрі, такі здороветельні груші. Так я оце ось дивився, дивився і думав. Ось подивіться, як воно, бачите, якийсь пагорб такий, да, на деревині. Видно, садили в каструлі якісь, і тоді, чи я просто не знаю, чи тут в скатові воно росло, що воно отак, от, бачите, поросло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, чому так дерево, подивіться, товсте, а тут наше тоненьке пішло. Чи це каліроване дерево. На, ну, я не знаю, чи в ті роки, це йому тут вже не знаю скільки, може п'ятдесят років цій груші, може шістдесят, я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що так деревина поросла. І це груша. Взагалі-то шкода, що село вимерло. Ну тут дійсно, тут на пальцях посчитати людей. Не знаю, там он люди живуть раз, два, три. І там на тій стороні може два, чотири, п'ять, ну, ну десять хат може живих. Ж, може десять, може п'ятнадцять. Не можу тут точно вам сказати, але думаю, десь так. Так що, друзі, село вимирає. Ну, дядько мій сказав, що привезе сюди людей жити. Я не впевнений, що тут хтось буде жити.
Ну, я просто знаю по своєму селу біженці, які там, допустим, із Харкова, да, приїжджали в моє село, в якому населення дві з половиною тисячі, є нові пошти, Укрпошта, Маркетопт, куча магазинів, боль... лікарня. Е, якоби все є. Маршрутки, траса, все це присутствує. Дуже гарне в мене село. І то тиждень-два вони перекочували і поїхали десь далі. Біженці. Точніше, не біженці, а як правильно, переселенці, переселенці. Побули і поїхали. То що можна говорити про оце село, щоб сюди хтось приїхав? Я не проти, хай приїжджають люди. Якщо в людей безвихіддя, звісно, хай приїжджають і живуть. Ну, зараз ми підемо в будинок і подивимося. До речі, там же ж бабусі як забирали, тут залишилися собаки. І вони тут бігали. Потім якісь ще якісь собаки приходили чужі, чи при... приблуждалися вони тут. І, коротше, подивіться, гризли двері, вони там залазили в будинок, коротше, все поперекидали. Там отакий хаос. Бабусю як забирали тоді. У мене тоді не було, це ж дочка і приїжджала. Документи якісь забирали, щось десь той. Коротше, і там ото, ото, ото таке. Коротше, понакидувано, це я ще влітку був, коли замок оцей чіпляли. Ну, зараз підемо подивимося. Так, відкрив я замок. Заходимо. О. Так, візьмемо фонарик. Я світло не включав на рубільничку. Отакий фонаричок маленький в мене є. Оп. Так, заходимо в будинок. Так, що ми бачимо? Ми бачимо драбину на горище. І заходимо в саму хату. Отакий будиночок старенький, але годинник ось іде. Подивіться, як його так присвітить. Ще й щолкає, годинник іде. Так, газова плита є тут. Бачите, он все протікає, криша тече, блистить, я бачу, мокра. Так. Оце така прихожка, чи як правильно назвати. Отаке ось обладнання. Газ. Бачите? Там не знаю, ну тут все воно в такому печальному состоянні, ну можна витягнути, я думаю, дровами топити. Потім. Оце ось о Зала така. Отам дідусь з бабусею спав. А тут гості, хто приїжджав, і я в тому числі. Як був маленький, приїжджав сюди в гості. Це такий будиночок. Так що якось так. Ну тут стеля, я дивлюся, не тече. Можливо, якщо дійсно людям немає де жити, то вони поубираються тут, може й будуть жити. Ну я не знаю, як тут можливо, просто що нема магазину. Оце кімната була тут, жила бабуся старенька. Це мого дідуся, виходить, тьотя була. Вона в цій кімнаті жила. Така невеличка хатка, як ви бачите. Така кімната. Ще он консервація якась залишилася. Томат. Так що якось так, друзі. Отакий обзор на будинок. Ну, ви знаєте, якщо... Зараз якось треба взяти так, щоб і мене видно було, і не сліпило. Якщо тут люди будуть жити, <clears throat> приїде дядько з цими людьми, якщо вони будуть жити, то хай живуть. Якщо ні, я поприбираю, хочу тут поприбирати, заразом знімати влоги, підремонтувати кришу, поприбирати в будинку, щоб все зробити чистенько, гарненько. Та приїжджати сюди, знаєте, як на дачу. Хоча я сам живу в селі, але можна було б тут трошки навести порядку. Оці гілляча там всякі валяються, дрючки, я б його забрав би додому та топив би ним, наприклад. Та й заразом би тут порядочок привів усе. Так що якось так. А якщо люди будуть жити, я заважати не буду. Буду приїжджати, пиляти дрова собі. Тут багато сухих дерев, як ви бачите. Подвір'я дуже здорове. Ну, ви просто, ну, ви представте, який масштаб. Там ще огород, зараз ми підемо, я покажу. Ось бачите, сухі всі дерева тут. Тут два сарая, тут корови були, чи свині, чи корови. Там сарайчик ще. Ну все воно таке, бачите, примітивне, все валиться. Так що якось так. Даже яблука ось бачу є на криші. Ага, вон висять, он дивіться. Зараз я вам покажу. Вон дивіться, ще яблучка є. Напевно, смачні. Не куштував.
Так, огород тут засіють сусіди. І заодне, за тим, що вони сіють огород, вони заразом наглядають, щоб тут ніхто нічого не розтягував. Хоча тут уже, як то кажуть, все вкрадено до нас. Ото такі справи. Отакий огород, дивіться. Дивіться, який великий, да? Оце ось отак по ту деревину. І отак, бачите, огород. І ото та теж частина, то теж. За оцими деревами теж та частина мого дідуся і бабусі. Так що якось так. Друзі, дуже, дуже цікаво почитати ваші коментарі. Що ви думаєте по цьому поводу? Чи жили б ви тут? Просто розвиватися тут аж ніяк, не знаю. Хіба що тільки свині, корови тримати. Таке сільське господарство якесь вести. А так, звісно, якщо нема машини, то це взагалі дуже, дуже-дуже плачевно, що просто, ну, в магазин треба якось добратись. Маршрутки тут не ходять. Щоб до траси добратися, це треба кілометрів сім-вісім пішачка йти. Так що якось так, друзі. Все воно валиться, все воно старе. Це дуже стара хата, ще, мабуть, не знаю, до воєнних часів. І вона обложена потім кирпичом. А була вона такою, знаєте, плиткою общолкана. Ну, якось так. Дуже цікаво, жили б ви тут чи ні. Та напевно буду, друзі, заканчувати відео. Сьогодні показав вам обзор отакої хатини, дуже старої, такого подвір'я. Бо по мене зараз вже приїдуть, буду їхати додому. Деякі є справи. Просто появилася свободна, так сказати, минутка, годинка, щоб знятися, показати. Та й залишу це відео на пам'ять. Хто знає, як воно буде далі. Залишу це в Ютубі. Хай залишиться воно на відео. Колись буду дивитися і згадувати. Так що, друзі, з вами не прощаюся. До нових зустрічей. Ще відео будуть дуже-дуже цікаві.